Доберіть приклад до кожного типу складного речення. Читаємо перше. Ми маємо право на сум і любов, на щастя, на сонце, на трави. Підмет ми, присудок маємо право. Маємо право на що? На сум і любов, на щастя, на сонце, на трави. Це в нас однорідні додатки. Тому це речення в нас просте, ускладнене, воно зайве. Варіант Б. Душа твоя, блискуча віра, серце – вогнище у млі. Значить, душа є блискуча віра. Маємо першу граматичну основу, перше просте речення. Друга граматична основа – серце є вогнище. Обидва прості речення між собою поєднані безсполучниковим зв'язком, тому це буде речення складне, безсполучникове. Варіант В. Молоді чорняві скрипалі позакидали назад голови, так що на них ледве держались шапки. Скрипалі позакидали, так, одна граматична основа, інша, шапки держались. Маємо сполучник так, що це є підрядний сполучник наслідку, тому це речення складне, складнопідрядне. Варіант Г. Рожевий пил спадав, синіло все кругом, і коси золоті зоря вплітала в трави. Значить, пил спадав, перша граматична основа. Інша. Все синіло. Далі і маємо сполучник. Зоря вплітала. Ще одна граматична основа. Перші дві частинки складного речення поєднані між собою безсполучниковим зв'язком, а далі бачимо сполучник і, тобто це речення складне з різними видами. Варіант Д. Чи зірка в небі раз розквітла, чи у вікні широкім зали нарешті спалахнуло світло. Перша граматична основа – зірка, що зробила розквітла. І друга граматична основа – світло, що зробило спалахнуло. Бачимо повторюваний сурядний сполучник чи, чи. Так, тому це речення складне, складно сурядне.